Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную свій новий рецепт оригінального, смачного та яскравого пляцка «Вишневі уста». Я дуже вдячна, що багато з вас готує зі мною, за вашу довіру і теплі коментарі. Також запрошую підписатися із дзвоником з надписом «Усі», щоб не пропустити нові рецепти. Коржі з вишнями. 150 г масла розтопити, змішати з цукром 100 г, двома жовтками і сметаною 70 мл. 400 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача змішати. З'єднати компоненти і замісити тісто. Тісто розділити на три частини, одну трохи меншу і дві однакові більші. Дві більші частини тіста покласти в холодильник на 30 хвилин. До меншої частини тіста додаю какао 1 столову ложку, вимішую і кладу в морозилку. 5 білків і дрібку солі збити до м'якої піни. Додати цукор 180 г і збити до міцних піків. Перший шматок тіста з холодильника розкотити на пергаменті.
До збитих білків висипати 40 г вишневого киселю, вимішати. На тісто викласти одну склянку консервованих вишень. Покрити половиною білкової маси. Зверху натерти половину тіста з морозилки. Випікати при 175 градусах 30 хвилин. Так спекти ще один корж. Рожевий корж. 3 яйця і 1 жовток збити з дрібкою солі і цукром 150 г. 250 мл сметани змішати з топленим вершковим маслом 80 г. Сюди додати 1,5 чайної ложки амонію або соди, але краще таки амонію. До збитих яєць висипати 40 г рожевого киселю, вимішати. За бажанням додати ще краплю рожевого барвника. Додати сметану, перемішати. В кінці вмішати 180 г борошна. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при 170 градусах 40 хвилин. Желатиновий прошарок. 700 г морожених вишень, 600 мл води і 50 г цукру покласти на вогонь, довести до кипіння. Окремо змішати 2 пачки вишневого желе по 70 г і 1 столову ложку желатину. Висипати до вишень, помішуючи. Коли желе розчиниться, виключити вогонь, перелити масу у іншу посудину, охолодити, щоб желе почало гуснути, але не загусло повністю. Рожевий корж повністю остиг. Розділити його на два. На одну частину викласти вишневе желе, яке почало гуснути. Накрити другою половиною рожевого коржа.
Покласти в холодильник, щоб желе повністю загусло. Тим часом приготуємо крем. 400 мл молока довести до кипіння. Окремо змішати 2 жовтки, 150 г цукру, 100 мл молока, 30 г кукурудзяного крохмалю і 2 столові ложки борошна. Цю суміш вилити у гаряче молоко. Заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Перелити заварну масу у іншу посудину і дати остигнути до кімнатної температури. 250 г м'якого вершкового масла збити хвилину, тоді додавати поступово заварену масу. Крем готовий. Збірка пляцка. Перший корж з вишнями змастити кремом. На нього викласти заготовку з рожевого бісквіту і вишневого желе. Покрити кремом. Другий корж з вишнями. Змастити кремом боки пляцка. Кладу пляцок в холодильник на ніч. Прикрасити на свій смак. Дякую за перегляд, ваші коментарі, чекаю на відгуки і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.